Настала осінь, час іти збирати гриби. Заодно і прогуляєшся, і подихаєш свіжим повітрям. Відпочинок два в одному. І з родиною відпочинок, і заодно можна назбирати грибочки. У них шапочка темненька, як і лист, тому їх важко знайти. Але після дощу їхня шапочка на сонечку дуже дає відблиск.
І хтось не вірить в дива.
Будемо сьогодні закривати наші грибочки, які ми назбираємо. Їх дуже важко було знайти. Я їх буду і закривати, і вакуумувати. Про це в наступному відео. Вони дуже смачні, тому рекомендую, спробуйте, ваші рідні будуть у захваті. Для початку нам треба почистити наші грибочки, потім добре їх всі перемити. Я два рази так перемиваю, а потім перемиваю кожен окремо. Ножки на кожному длинному грибочку я буду ще на частинки різати. Так, ставлю варити свої грибочки. Я відділила котрі менші окремо і котрі більші окремо. Коли з'являється така піна, то її потрібно збирати. Я буду проварювати свої грибочки два рази і за кожним разом все буду збирати оцю піну, щоб її не було. Після того, як закиплять мої грибочки, вони покиплять десять хвилин, буду промивати під холодною водою. Потім знову в каструлю і ще раз проварю і знову буду промивати. Після того, як уже проварю два рази, на третій раз я уже заливаю чистою водою і ставлю уже варитися в маринаді.
Так, уже одні мої готові грибочки, а інші ще перемию і знову поставлю варити вже у готовий.
Налила потрібну кількість води, кидаю сюди десять горошин чорного перцю, чотири горошини духмяного перцю і декілька листочків лаврового листа і одну-дві гвоздики. Я наливала таку кількість води, щоб мої грибочки добре були навіть трошки вище покриті водою. У мене вони вийдуть трошки солодкуваті. Хто не любить, можна цукор не кидати, можна тільки кинути сіль.
Коли вже закиплять наші гриби, засікаємо время десять хвилин. Банки і кришки у мене пропарені. Мої гриби вже готові, закипіли. Можемо виключати і наливати сюди яблучний оцет. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Всім смачного!